Почнемо сьогодні з гарних новин. С С О та російські партизани знищили головний об'єкт на Ільському ен пе зе. Було повністю знищено головний об'єкт, який забезпечує функціонування ен пе зе, переробну установку. Таким чином, завод повністю вийшов з ладу та не зможе працювати, поки не буде відремонтовано цю установку. Ви на каналі Хайтаро, мене звати Людмила, запис відео сьомого вересня. Давайте подивимось. На щастя, підтверджуються мої таропрогнози. Я вам говорила, що будуть відновлені удари по ен пе зе Росії в липні-серпні, це сталося. Продовжуються удари по ен пе зе Росії і у вересні. Давайте подивимось, чи не зав'яжуть бійцям, які роблять ось цю глобальну справу, удари по ен пе зе, руки, щоб вони не робили ударів по ен пе зе. Чи будуть продовжуватися удари по ен пе зе Росії? Давайте подивимось, осінь. Чи будуть продовжуватися удари по ен пе зе Росії? Подивіться мої попередні відео, я вам говорила, що завдяки тому, що знищуються ен пе зе Росії, можна повалити і російську недоімперію. Тут дом, башня, якір і е, чоловік. Мені б дуже хотілося, щоб ці удари продовжувались, але ж бачите, в казенному домі є той, хто хоче все це прикрити, і є якийсь чоловік, в тому числі і в Україні, а також жінка, які за гроші хочуть маніпулювати ось всіма цими питаннями. Тому чи будуть продовжуватись удари по ен пе зе восени, прямо ось так, як воно потрібно, я думаю, що знову ж, на жаль, таки можуть бути вони призупинені. Подивимося, що покаже Таро. Тут сонце, все-таки поки великі пожежі будуть, будуть удари, але ж бачите, знову ж таки вісьмірка мечів. Удари призупиняються по домовленостям. І знову ж тут, ну як карти говорять однозначно. Тут вежа якір, тут трійка мечів і вісьмірка мечів, тут єрофант, тут чоловік. Тобто на рівні домовленостей, сильні світу цього, наші політики, не наші політики. Тут на картах імена не пишуться, але ж багато хто розуміє, про що йде мова. Удари по ен пе зе, на жаль, восени можуть призупинити знову. І тоді будемо чекати нової слушної нагоди, щоб знищити цю недоімперію російську. На жаль, прогноз невтішний, але поки що, поки що ще будуть гатити по ен пе зе Ще почуємо про нові випадки, але потім, потім прийде момент, коли знову якась бабка пошепче і ці удари припиняться. Припиняться, на жаль. Хочу, щоб цей прогноз відігрався по-іншому. Також я вам говорила, що розгляну питання саміту дві тисячі двадцять шостого року. Про це вперше за двадцять років заговорив, що відбудеться на території США Трамп. Давайте подивимося. Саміт джі двадцять. Чи буде на саміті джі двадцять Росія? Чи запросять Росію на саміт джі двадцять, який відбудеться в дві тисячі двадцять шостому році? Чи буде запрошення Росії? Тут відлюдник, місяць, сімка мечів і е, паж пентаклів. В принципі, запрошення для Росії може бути дане. Ось. Але Росія може сама відмовитись, наприклад, не поїхати. Поки що, поки що Росію запросять. Чи поїде Росія? Побачимо пізніше. Давайте подивимось ось тут поки що який прогноз. Поки що Росія збирається. Збирається, так само як Путін поїхав на Аляску, так само Росія може і наразі готуватись до цього саміту джі двадцять у дві тисячі двадцять шостому році і дати підтвердження потім, що вона поїде. Тобто Трамп виводить далі Росію, робить її рукопожатною, Путіна за ручку виводить у світ, на, наче й не було ось цих всіх жертв в Україні. Давайте подивимось щодо Китаю. Чи буде Китай на цьому саміті джі двадцять в дві тисячі двадцять шостому році в США? Тут диявол, сімка пентаклів, дев'ятка мечів і е, паж жезлів. Китай, в принципі, також планує на цьому саміті бути. Хіба що, якщо е, Трамп знову зі своїми митами не буде там щось мутити, то хіба що тоді в знак протесту е, Китай може проігнорувати цей саміт. Але поки що Китай також збирається на цей саміт. Дуже багато інформації є про те, що росіяни можуть виготовляти до дві тисячі сімсот шахедів на місяць. Про це говорить розвідка. Вони наростили, росіяни, виробництво Герань-два, це шахед звичайний, І дуже багато обманок. Про це можуть виробляти росіяни. Про це повідомляє представник ГУР Андрій Юсов. Якщо ви подивитесь мої попередні відео, я вам говорила, що велика загроза, що росіяни навіть одночасно до двох тисяч дронів можуть запускати. Ось зараз вже навіть, якщо ви дивитеся, що творить Росія, до тисячі дронів вони запускають. І дрони, і ракети, і все інше. Давайте подивимось, все-таки, дві тисячі двадцять п'ятий рік, чи буде Росія виготовляти до дві тисячі сімсот дронів на місяць, як про це повідомляє розвідка. Вісьмірка жезлів, закохані, відлюдник і е, сила. Буде Росії допомагати якийсь партнер, знову ж таки, який в тіні, тобто це як варіант той самий Китай, не так вже Іран, як Китай, який псує, псує всю історію для того, щоб Росія все ж таки тягнула ось цю війну, тому що поки що Китаю це вигідно, щоб був такий, знаєте, вялотекущий процес. Будуть вони в залежності від якогось партнера, але в той же час дрони в них будуть вироблятися. Можливо, не в такій кількості, прям дві тисячі сімсот, але дуже багато, і вони будуть постачатися ще й з інших країн, для того, щоб тримати Росію в залежності. Так, що хорошого? Я вам говорила в прогнозі на вересень, що може бути якась хороша військова угода. І ось це також підтверджується. Угоду на сто мільярдів зараз обговорюють США та Україна. Про це повідомляє ен бі сі News. Київ зможе купувати американську зброю, а в обмін на це США отримують права інтелектуальної власності на передові системи, які розробляють українці. Це один із варіантів гарантій безпеки. Давайте подивимось, ви ж говорили, просили в коментарях, давайте в кінці відео розглядати те, що хороше. Давайте подивимось, чи буде ось ця угода все ж таки на сто мільярдів доларів на купівлю американської зброї реалізована. Чи буде Україна закуповувати цю американську зброю, яка так необхідна для України? Тут дев'ятка пентаклів, за гроші так, будуть гроші, буде все.
Я думаю, що цю угоду підпишуть. Не так швидко, але підпишуть, як тільки все обговорять, всі питання фінансові вирішать, ця угода буде підписана, і це буде досить таке значне посилення для України. Це такий напівленд-ліз. Я колись вам говорила в одному з прогнозів у дві тисячі двадцять п'ятому році, на початку року, що може бути для України ленд-ліз, і потім навіть і подавався законопроект для того, щоб зробити Україні ленд-ліз. Але я говорила, що прийметься, але щось таке та не таке, не дуже ми будемо прям задоволені. Ось вам такий напівленд-ліз за українські гроші, а, звісно, не за українські гроші, за гроші наших партнерів. І я говорила, що Європа буде фінансувати більше, тому що загроза для Європи. А США буде так собі підзаробляти на війні, як завжди це робили на будь-якій війні. Думаю, що ця угода буде підписана, зброя в Україні буде. Давайте тоді взагалі подивимось таке питання, яке колись нам говорили, що Петріоти ніхто Україні не дасть. Давайте подивимося томагавк, ракети томагавк. Чи будуть вони колись передані Україні? Ну, не колись, а ось так. Найближчі. Найближчим часом ракети томагавк. Чи дадуть Україні ці ракети? Взагалі поки що питаємо. Сімка жезлів для оборони, король мечів, шістка мечів і лицар кубків. Дадуть, але це може бути вже потім, скоріше за все, як якісь гарантії. От коли вже будуть гарантії безпеки, що в Україні ось є ці ракети, що вони можуть атакувати, все-таки ці ракети будуть в Україні, але це як гарантія безпеки вже буде. Я думаю, що так. І це, звісно, буде не швидко. Дуже-дуже не швидко. До шістки мечів ще треба дійти. До шістки мечів іде п'ятірка мечів, а це карта війни. І ось ці ракети, томагавки, нам дадуть вже, скоріше за все, як гарантію безпеки для України. Я схиляюсь до такої версії. Звісно, мені б хотілося, щоб це було набагато швидше. Тому хай майбутнє виправиться на краще, і хай ця клята війна в Україні закінчиться якнайшвидше і, звісно, лише з користю для українців, які проживають в Україні. Дякую за увагу, підпишіться на канал, хай у вас все буде добре.